Замовили на сайті Allo ось такий принтер. Налаштування дуже легке, зрозуміло. Діти налаштували собі телефони навіть без сторонньої допомоги. Хотіла показати, як він друкує. Це я друкую з галереї, не через додаток, можна і через додаток. Обираємо за допомогою принтеру. В параметрах можна обрати, якщо тут прибрати галочку, то тут висвітиться, який формат ви хочете, щоб чи це була маленька картинка, чи це була велика. Я хочу на великому, тому я ставлю тут отак галочку і друкуємо. Діти їм користувалися дуже активно, і розмальовки собі друкували, і старша для занять собі реферати там робила, тому у нас вже половини чорнил немає. Ось воно просить підтвердження, що точно ви хочете такий папер вибрати, чи може змінити щось. Зараз подивимося, як він буде друкувати. Ось, о, 3 секунди, все готово. Тут можна ще робити скан копії, щоб вони були на телефоні. Можна ксерокс робити. Є чорний, є кольоровий. Кольоровий ми вже подивилися, тепер хочу зробити чорну копію. Все, готово. Дякую, Алло.